Доброго раночку! восьме лютого. І сьогодні наші щирі обійми Адвенту запрошують нас у категорію «Світло серця», у простір, де ми створюємо енергію, яку можна ніби відчути на дотик. Наше послання звучить так. Бажаю вечора, наповненого приємними спогадами. Вечір неділі. Ідеальний час для рефлексії. Занурення у щасливі моменти – це не просто ностальгія. Це справжня терапія для душі. Коли наше внутрішнє небо затягнуто хмарами, спогади стають тим самим паливом або зарядним пристроєм, які дають нам новий енергетичний запас. У чому ж секрет цієї магічної сили? Коли ми свідомо повертаємось до щастя, наш мозок не просто прокручує кіно. Він запускає складні хімічні процеси, активує наш улюблений коктейль гормонів – дофамін, окситоцин, знижує кортизол і нагадує нам, що ми вміємо бути щасливими. У нас є цей ресурс.
Ми бачимо своє життя як намисто з яскравих перлин. Щоб спогади ожили, створіть своє поєднання затишку, тепла і очікування, свій відповідний сценарій. Приглушіть світло. Залиште лише теплий вогник свічки або м'яке світло бра. Візьміть горнятко улюбленого ароматного чаю і будьте готові до подорожі. Зануртеся у перегляд фотоальбомів. Відчуйте, як сторінки оживають у ваших руках, відмикають двері у саме той момент і кличуть за собою. Закрийте очі і оберіть один конкретний день. Відновіть деталі, аромат повітря, текстуру одягу, відтінок неба в ту мить. З ким ви були тоді? Дозвольте цьому теплу розлитися по тілу.
Візьміть гарний блокнот і запишіть свої почуття. Як от я пам'ятаю, як сміх друзів звучав краще за будь-яку музику. Нехай ваші спогади оживають, обіймаючи вас своїм теплом і спокоєм. Дозвольте собі стати тим самим щасливим собою з минулого. Якщо цей ресурс радості вже був у вашому житті, він обов'язково знайдеться і в майбутньому. Нехай ці ресурсні спогади збудують міцний енергетичний місток у новий тиждень. Приємного вечора! Ваші обійми.